Що гірше для опорно-рухового апарату? Це активне заняття спортом, я не знаю, там прям з навантаженнями, чи навпаки сидяча робота?
І то, і інше – це крайності.
Угу.
Тобто ми знаємо, що є так звана спортивна травма, коли люди не просто тренуються, але вони перевантажують на межі своїх можливостей, працюють. І тут іде питання про підготовку, наскільки людина, ну, підготовлена до важких фізичних навантажень, і де ця межа, коли її можна навантажувати, це питання вже там тренерства, наставництва, спостереження лікарів збірної і так далі.
Угу.
І інше питання – це крайність, це людина, яка повністю нічого не робить, вона детренована, перевантажує свою опорну рухову структуру, має шкідливі звички або просто виконує на фоні цього просто свою генетичну програму. Так, і ясно, що у неї так само є великі шанси отримати грижу диску або зміщення, або ті проблеми, що можуть бути хірургічними. Тому і то, і інше – це та, та, це традиційно, це золота середина.
Золота середина, як завжди.
Тренуватись треба вдумчиво, тобто планувати свої фізичні навантаження, не перевантажувати себе, гарно відпочивати, це основна умова, до речі. Але і не лежати, і з іншого боку нічого не робити, це теж не варіант.